Для зміни поганої ситуації на кращу насамперед потрібно змінити людей, які призвели до цього. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 12 грудня, четвер, і в мене на каналі у четвер можете подивитися програму «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би з вами поговорити про соціологічне опитування, яке було оприлюднено, останнє соціологічне опитання. Воно було проведене Active Group, і там мене в першу чергу, безумовно, зацікавило питання довіри, недовіри і питання виборів, чи потрібно, чи не потрібно проводити вибори. Бо про вибори я вже останнім часом багато говорю, що, на мою думку, у випадку призупинення бойових дій і можливості мати певну паузу, необхідно провести вибори всіх органів влади для того, щоб перезавантажити владу, для того, щоб влада, яка зараз фактично не має суспільної легітимності, щоб влада отримана, новообрана влада, хто б там не був обраний, але він буде мати вотум довіри від громадян України. І цей вотум довіри можна було використати саме для того, щоб об'єднати українців, бо саме об'єднана Україна, об'єднані українці зможуть протистояти російській агресії і завершити цю війну на користь України. Ми, безумовно, сподіваємося, всі віримо в перемогу. Ми розуміємо, що питання визволення тимчасово окупованих територій, воно десь може бути відкладене в часі. Але якщо Україна збережеться як незалежна, суверенна держава, яка зможе відновлюватися, відновитися, стати економічно потужною, мати армію мотивовану своєю зброєю, зокрема, і люди, які виїхали за кордон, почнуть повертатися в Україну і будуть гарантії безпеки України не тільки від наших партнерів там під різними, скажімо так, кутами, чи ти вступив в НАТО, чи не вступив, я маю на увазі Україна, чи є двосторонні якісь стосунки безпекові безпосередньо, чи будуть миротворці на території України. Але саме це, на мою думку, можливість Україні розвиватися, ставати успішною країною, це буде нашою перемогою. І я в цьому переконаний на 100%. Згодом дуже сподіваюся, що це займе не довго часу, і окуповані території також будуть повернуті.
Отже, тепер хотів би поговорити більш детально по цифрам, які, на мою думку, ну, і варто, з якими варто і вас ознайомити. Отже, давайте подивимося про довіру до політичних та військових діячів. Чому військових і політичних? Бо, ну, насправді зараз всі говорять про те, що саме військові користуються найбільшою підтримкою, довірою, і саме військові мали би прийти у владу. Тому давайте і подивимося на цифри. Найбільший рейтинг довіри в українському суспільстві мають Валерій Залужний 79% та Кирило Буданов 63,3%. Ну, тут відзначається, що в жовтні, коли було опитування довіри Залужного, в нього було 75,9%. Тобто, ну, фактично на 5% ніби рівень довіри знизився. Ну, він дійсно перебуває фактично в такому інформаційному вакуумі, на відміну від представників чинної влади, які постійно, постійно все говорять, ну, в першу чергу, безумовно, це Володимир Зеленський. Тому можна допустити, що певний, ну, мірі рівень довіри може зменшуватися, хоча, ну, це достатньо, на мою думку, все умовно. Бо якщо Валерій Залужний там зробить заяву, що він буде там брати участь у політиці, чи там іти у парламент своєю партією, чи на чолі якоїсь партії, чи буде балотуватися у президенти, я думаю, ситуація може суттєво змінитися. На третьому місці перебуває чинний президент України Володимир Зеленський 44,8%. Тобто у нього вже менше 50%. Він фактично за 20,5 роки війни, коли на початку війни в нього було там під 90 вже відсотків, фактично вдвічі зменшилась довіра до президента. І це тенденція, яка буде продовжуватися, маємо це розуміти. Тому, безумовно, влада зараз тою чи іншою мірою, як мені видається, десь там аналізує, моделює різні ситуації стосовно того, провести чи не провести вибори, зможемо чи не зможемо виграти, в який спосіб треба вигравати, чи треба запускати, якщо в парламент там паралельно якісь партії, які умовно можуть бути ніби у складі військових, яких зараз розкручують, якщо можна так висловитися, по телебаченню, які там всі в медалях, в орденах, ну і які, на жаль, ну, насправді мають таке відносне відношення чи стосунок до реальних бойових дій. Але я думаю, що ця ситуація, вона там проробляється стосовно виборів чи не виборів. Отже, давайте подивимося насправді, чи хочуть українці виборів. Стосовно виборів, ну, варто, напевне, ще перед цим сказати щодо тих політиків, які вже давно в політиці, які в них там баланси довіри чи недовіри, бо найвищий, безумовно, баланс довіри чи недовіри — це у Залужного і у Кирила Буданова. У Залужного це 51% позитивний баланс довіри, недовіри, у Кирила Буданова це 39,9%.
І у Володимира Зеленського фактично 0, там 0,2% це баланс довіри-недовіри, хоча мені видається, що, напевне, вже на сьогодні це вже може бути і мінус. А от у Юлії Тимошенко найбільше 66,6 негативний баланс довіри-недовіри. У Петра Порошенка 53% баланс довіри-недовіри. І тут є ще і Віталій Кличко, в нього 34,7% мінусовий негативний баланс довіри-недовіри. І так чи інакше, ну, давайте тепер подивимося про вибори. В цілому 54,3% опитаних вважають, що вибори можуть бути проведені фактично під час війни, але за тих чи інших умов. Тобто це вже більше половини. Хоча там є, безумовно, ну, якщо говорити про цифри, 24% опитаних вважають, що вибори необхідно проводити за будь-яких умов, якомога швидше, 38,8%. Вибори можливі лише після остаточної перемоги та закінчення воєнного стану. Тобто так чи інакше, там дійсно ще є певний, ну, прошарок людей, який вважає, що вибори потрібно проводити після перемоги і, безумовно, у певний період часу. Я думаю, що таких було набагато більше, ніж 38,8%, бо всі там вірили, що перемога прийде найближчим часом, але зараз ми бачимо, що насправді потрібно перезавантаження, тому 54,3% вважають загалом, що вибори треба проводити навіть під час війни, але там при певних умовах. Ну, на запитання, які органи влади слід переобрати найближчим часом, тобто то, що от зараз, як можна так сказати, горить. На першому місці, безумовно, це Верховна Рада, тут абсолютно більше, 77,8%. Ну, я вже раджу вам подивитися про рівень довіри загалом до Верховної Ради, ви будете там, ну, м'яко кажучи, дуже здивовані. Особливо подивіться там на пункт «повністю довіряють», скільки довіряють повністю Верховній Раді. Тому, безумовно, її потрібно перебирати. На друге, третє місце це місцеві ради і місцеві голови. Ну, там 54,8% це вважає, що треба місцеві ради брати, 56% місцеві голів, тобто, ну, більше фактично половини. Ну і на третьому місці Володимир Зеленський, 49,2% вважають, що треба проводити президентські вибори. Чому я кажу, що Володимир Зеленський? Тому що, ну, якщо вже 50% вважають, що потрібно проводити вибори, і от в нас іде війна, значить, оці 50%, ну, ми говоримо про рівень довіри, недовіри, фактично вважають, що Україні треба переобирати президента. Вся ця ситуація із цими цифрами, з цим опитанням говорить про те, що 81,1% в цілому українців проявили готовність до виборів. І це треба, на мою думку, робити якнайшвидше. Як я сказав, треба перезавантаження влади, щоб було перезавантаження рівня довіри, недовіри. Без цього у нас будуть, на жаль, проблеми.